Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams, і сьогодні з вами хочу поговорити про досить таки цікавеньку книгу. А саме продовження неймовірно класної, як на мене, дилогії «Гра в кота і мишку», а саме «Де Молі». Це спіноф до переслідування Аделіни та полювання на Аделіну. По дизайну вони трішки та й різняться, тому що, так, у нас всюди черепи, чорно-біле, але Аделіна має вкраплення червоного, де Молі немає. І також, коли вони стоять поряд на полиці, вони таки різняться. Так, тут також чорний зріз, але якщо ось так розташовувати книги, вони не надто гармоніюють між собою. І це трішки засмучує мене, тому що б я все ж таки хотіла, щоб вони були одинакові. Хоча по корінцях. По дизайну мені дуже сподобалось. По-перше, вона, ну, вона реально мега-мега чорна. Погляньте на ось цей. Боже, який він гарний арт. Ось такий розворотик, теж неймовірно красивий. Просто ти гортаєш її, і вона чорна, чорна і чорна. І, ну, це, це дуже круто. А ось початки розділів, вони також, я вам знайду, вони також чорні. І мені це, ну, дуже подобалося. Підходить під сьогоднішній мій абсолютно total black look. У мене є відео на каналі на попередні дві частини, ви можете зайти переглянути. І я все нагадую коментар під тим відео, що мені написали: божечки, як можна таке читати? І я вам скажу, легко і з задоволенням. І так само легко і з задоволенням ми з вами поспілкуємося про цю цікавезну книгу. Я не скажу, що в ній абсолютно усе ідеально. Я знайшла як свої плюси, так і мінуси. Але давайте про все по черзі. Перше, що мені дуже сподобалося, це те, що ти справді переживаєш та вболіваєш за персонажку, тому що це досить важливо, коли ти намагаєшся прожити історію разом з головною героїнею. І тут були якраз ось ті моменти, коли ти затамуєш дихання і ти в своїй голові сидиш, читаєш і такий: давай, Молі, давай, давай, у тебе усе вийде. Але тут же зразу у нас і вилізає такий невеличкий мінус, як на мене, тому що тут досить мало подій у будинку Франчески. Я би хотіла побачити їх таки більше, тому що крім того, що мені цікаво було дізнатися, як було саме Молі у тому будинку, також мені здається, що ми би тоді отримали більше співчуття до головної героїні. Трішки мені цього не вистачило, але це не погіршило історії, скажімо так. Я часто проводила паралелі між Зейдом та Еді і Кейджем та Молі. І от о, тут досить цікава річ, як на мене, склалася, тому що одночасно ця історія мега схожа на дилогію, але з другої сторони вона таки досить добряче відрізняється. Перше, що мені досить сильно впало в очі, це відношення Кейджа до Молі, тобто як він проявляє свої почуття. Мені він здався досить схожим на Зі, але незважаючи на це, на те, що він також досить сталкерськи відносився до Молі, тому що він проникав у її простір, він там тягнув її на різні спільні проводження часу. Але, незважаючи на це, він їй давав більше простору, більше повітря, більше якихось можливостей, що вона самостійно приймала рішення. Тому що він розумів, що після того, що вона пережила, для неї справді це важливо, і оце дуже великий плюс цьому персонажу. Мені подобається, що він ніби давить на неї, але він знає міру цього всього. Можливо, так само, як і Зі. Що сподобалось? Це те, що тут є ця сама історія із квітами. Тут у нас будуть не троянди, тут у нас будуть тигрові лілії, це неймовірно гарна квітка, я навіть загуглила, подивилася. І от він постійно їй їх дарує, але мені не сподобалося те, що історія, чому саме ця квітка, дуже схожі між собою, троянди і лілії. І я така сижу і просто закочую очі, тому що, ну блін, ну це вже ж було, ну чому не щось інакше? Ну просто під час ось цього всього у тебе складається хибне уявлення, що Зі і Кейдж це там, не знаю, чуть не рідні брати. Хоча ні, це не так. Але оця схожість, вона просто тебе вводить у оману. Хоча нібито Кейдж, він справді надзвичайно красивий, харизматичний, класний персонаж, но він мені справді сподобався. Але коли ти читаєш цей спін-офф, єдина думка, яка у тебе з'являється, що це Зейд і Еді на мінімалках. Тому що справді, ну, воно такий трішки та й не дотягуючи, незважаючи на те, що, ну, це не є погана книга і не є погані головні герої. Я розумію, що авторка старалася зробити максимально щось, напевно, схоже до дилогії, щоб це людям зайшло. І воно і так би і зайшло, тому що, ну, вона пише реально це класно. Але мені здається, що тут потрібно було притримуватися двох крайностей. Або максимально схоже, або йти просто зовсім інакший бік. Тут воно посередині між цим, і тому воно трішки посередньо. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал, тому що більшість, хто переглядає дані відео, вони не підписані, або ж вони дивляться, але забувають поставити свій чудовий лайк. Для мене це прям мега-мега важливо, тому що саме так я розумію, що вам це справді сподобалося, і е, мій труд, він все ж таки не даремний. Також прошу, кому цікаво, написати коментар від семи слів, адже саме так ви будете просувати це відео у рекомендації, і ми будемо витісняти російськомовний контент звідти, тому що, на жаль, він до сих пір там є. Але є і, звичайно, величезний плюс цього всього, це, ну, не можу я це не сказати, що це величезний плюс, тому що для цих книг це дуже великий аспект, і це сцени вісімнадцять плюс.
Так, я знаю, ну що, ну люблю я таке в книги. І от вони тут справді також неймовірно класно та чудово написані. А я, чесно кажучи, за них переживала, тому що під час початку прочитання я розуміла, що книжечка трішки просідає, я думаю, блін, ну, ну хоч це на вісімнадцять плюс зробіть класні, круті, до чого я б не мала придертися. І я не маю там до чого придертися, тому що вони мені там дуже сподобалися. Карлтон просто красунечка. В цілому мені дуже сподобалось, і мені також сподобалося те, що я отримала на останніх сторінках. Тому що, божечки, як це сказати так, щоб не заспойлерити? Тому що от саме фінал, він просто чудовий. У фіналі я отримала те, що я очікувала від перших сторінок. І це просто було неймовірно класно. Мені це мега-мега сподобалося. По оцінці, по рекомендації. Оцінка тут, напевно, буде все ж таки чотири із п'яти, тому що до твердої п'ятірки, як ви розумієте, вона таки не дотягує. Тому що порівняно із відомою нам дилогією «Гра в кота і мишку», книга, ну, вона просідає, навіть якщо пройшов певний час від прочитання, ви, можливо, навіть там трішки призабули ті відчуття, але все одно ви розумієте, що це щось трішки та й не те. Я дуже сподіваюся, що коли авторка буде писати продовження, ми отримаємо все ж таки круті і класні історії, які ми отримали в перших двох частинах. Що рекомендую я вам її придбати. Якщо вам сподобалось полювання на Аделіну та переслідування на Аделіну, сто відсотків рекомендую. Вона вартує того, це, ну, це точно. Тому що, погодьтеся, усіх нас цікавило, де ж поділася ця Молі. Мене також цікавило, що ж там з нею відбувалося у будинку Франчески, тому що, ну, там ніби усе одинаково, але, але. І от ми отримаємо тут відповіді, тут справді досить класно нам розказують її життя, яке в неї стало після тих всіх подій, але чогось таки не вистачило. Хто уже прочитав цю красуночку, поділіться із своїми враженнями. Мені цікаво, чи з кимось у мене таке збіглося відчуття від цієї книги, чи все ж таки це буде тільки моя суб'єктивна думка. Що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Я нагадую, що абсолютно кожному я відписую та люблю з вами поговорити. А також не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал, тому що для мене це мега важливо, адже саме так я розумію, що вам подобається цей контент і його варто робити все більше і більше. А, нагадую про те, що у вас є можливість мене підтримати, а саме у описі до цього відео я залишу мої книгомрії. Усім бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!